Погроза президента Трампа судитися з Бі-Бі-Сі на мільярд доларів на певний час стала головною новиною про установу, яка, власне, робить новини. Можливо, дехто з українців вважатиме, що їх це не стосується. Але я пропоную поміркувати, придивившись уважніше. Коли йдеться про українців у цій країні, зокрема тих понад чверть мільйона, які знайшли у Британії прихисток від російської війни, то одне з питань, яке деколи порушують і обговорюють, зокрема в інтернет-техмережах, таке: чи треба платити в Британії за телевізор? Ціна питання суттєва, бо йдеться про 174 фунти 50 пенсів оплати за річну телевізійну ліцензію, що стягається з кожного помешкання. Це 14,50 на місяць, щоби порівняти, вдвічі більше за найдешевший Netflix. Хоча, звичайно, Бі-Бі-Сі пропонує набагато ширші послуги. Вимога оплатити ліцензію найчастіше приходить поштою і у разі несплати присилають застереження, які вказують, що ухиляння сплати за телевізійну ліцензію у Британії є кримінальним злочином. Ті гроші, фактично податок, йдуть на фінансування британського громадського телерадіомовлення. Головно для Бі-Бі-Сі, але не лише. Щоби вразити ще більшою цифрою, можна зауважити, що станом на березень 2025 року британська телерадіомовна корпорація, яка має 8 телеканалів, безліч радіостанцій і широку присутність в інтернеті, отримала 3,8 мільярда фунтів стерлінгів за рік. Це майже 5 мільярдів американських доларів. Є серед британських українців невдоволені таким незвичним податком. І це невдоволення виливається в обурені закиди. Наприклад, цитата: «Та у мене навіть телевізора нема», або, знову ж таки, цитата: «Та я Бі-Бі-Сі не дивлюся», або «А що вони мені зроблять, якщо я не буду платити?» Особливістю британської телевізійної ліцензії є те, що платити її закон зобов'язує усіх користувачів, навіть сліпих, хоча зі знижкою наполовину. І лише якщо ви доживете до поважного віку 75 років, тоді телевізійна ліцензія у Британії безплатна. Але зараз я би пропонував поглянути не на питання можливих проблем для тих, хто уникає сплати за британську телевізійну ліцензію, а ширше про Бі-Бі-Сі для британського, а також і для українського суспільства, і навіть ширше.
Бі-Бі-Сі – це один з найвідоміших засобів масової інформації у світі. Мало хто знає навіть, як називається громадський мовник у Німеччині, чи у Франції, або в Іспанії, але Бі-Бі-Сі знають майже всі. І рівень довіри до британської телерадіомовної корпорації високий, зокрема у Сполучених Штатах Америки. У Британії із зібраних за телеліцензію коштів фінансуються також інформаційні програми іноземними мовами, зокрема і українською. Українська служба Бі-Бі-Сі колись була в радіо, а зараз плідно працює, використовуючи інтернет. Особливо в умовах російської війни Бі-Бі-Сі іншими мовами, очевидно, виконує важливу роботу. Хоча значення Бі-Бі-Сі для британського суспільства, напевне, набагато вагоміше. Британську телерадіомовну корпорацію називають одним зі стовпів сучасного британського суспільства у ряду з парламентом, монархією, національною системою охорони здоров'я чи навіть наряду з армією. Наприклад, ще донедавна одна з інструкцій командувачів британських підводних човнів з ядерними ракетами полягала у тому, що у разі відсутності зв'язку з командуванням їм треба було намагатися налаштувати радіоприймач на частоти Бі-Бі-Сі, а саме національної мережі, що називається Бі-Бі-Сі Радіо 4. Досі ще ніхто на серйозному рівні не заперечував, що вказівка військовим полягала в тому, що якщо очікуваних радіопрограм приймач не ловив, і якщо неможливо було налагодити зв'язок з командуванням та з огляду на інші обставини, усе те треба було вважати ознакою можливої глобальної катастрофічної війни. У тих випадках командувачі атомних підводних човнів мають особливі інструкції, які, згідно з неофіційними розповідями, містяться у спеціальному листі. Можна лише здогадуватися, які ті інструкції в апокаліптичних умовах, які тепер після нападу путінської Росії на Україну вже не здаються такими фантастичними. Зараз, на межі першої чверті 21 століття, британську телерадіомовну корпорацію називають ще й засадничою основою демократії. Як суспільство може обирати собі владу, якщо нема надійної інформації, або якщо інформаційні канали контролюють внутрішні або навіть закордонні зловмисники?
На тлі війни Росії проти України та інформаційної російської війни проти Європи надійні ЗМІ також це захист в умовах гібридної війни проти Заходу. Можливо, я вас вже трохи переконав у важливості Бі-Бі-Сі. І тут питання деяких українських біженців у Британії про те, чи варто платити ліцензію за громадське телерадіомовлення, виглядає вже не таким несуттєвим. Чи не так? Також, очевидно, важливе питання, чи має Бі-Бі-Сі право на помилки, зокрема на такі, через які тепер у листопаді 2025 року подав у відставку генеральний директор і очільниця служби новин телерадіомовної корпорації. Останньою краплею, що змила з крісел генерального директора Бі-Бі-Сі Тіма Дейві і керівницю новинного підрозділу корпорації Дебору Тернес, стало те, що у документальній телепрограмі Бі-Бі-Сі «Панорама», яка транслювалася рік тому, уривок виступу президента США Дональда Трампа 2021 року був склеєний з двох частин. Той змонтований уривок був поданий як цілісне висловлювання Трампа. Чи це помилка тих, хто монтував документальні кадри, чи неправильне рішення редакторів? Можливо, і те, і те. Є коментатори, які вказують, що ніякого перекручення сутності там не було. І, можливо, монтаж треба було зробити інакше, але, в принципі, проблема технічна. Але деякі з тих, хто критикує Бі-Бі-Сі, натякає на можливість зловмисного перекручення слів американського президента з якимись політичними мотивами. Голоси тих, хто каже, що Бі-Бі-Сі буцімто не можна довіряти, лунають гучніше. Українці з довгою пам'яттю добре пам'ятають скандал, викликаний, до речі, також програмою Бі-Бі-Сі «Панорама» 2012 року, коли Україна і Польща приймали чемпіонат Європи з футболу. Кореспонденти «Панорами» тоді так наїхали зі звинуваченнями про расизм і злісне хуліганство на українських футбольних стадіонах, що деякі англійські футболісти і уболівальники боялися їхати на матчі. Але чемпіонат УЄФА 2012 року був однозначно успішним. З матчами, зокрема на чудовому стадіоні в українському Донецьку та в інших містах України. Так само і в Польщі. Страхи про расистів і хуліганів виявилися безпідставні, навіть якщо припустити, що звинувачення журналістів «Панорами» ймовірно стали причиною для кращої підготовки і додаткової уваги до безпеки і запобігання хуліганству.
Оскільки Бі-Бі-Сі така важлива організація в Британії і має великий вплив в інших країнах, то їй не пробачають того, що могли би пробачити чи не помітити в інших. Повернімося з уже далекого 2012 до нашого 2025. Велика Британія – одна з багатьох країн Європи, де рівень підтримки України в умовах російської агресії стабільно високий вже багато років. У деяких країнах, де ЗМІ, суспільні чи комерційні, не такі авторитетні, і люди беруть інформацію хто звідки може, зокрема з інтернетних мереж, там ситуації різні. Зокрема, завдяки роботі журналістів Бі-Бі-Сі британці дуже добре знають, що означає теперішня повномасштабна російська війна. І поінформованість британського суспільства робить російську дезінформацію майже безсилою, бо виправданням війни з вуст апологетів Путіна британці не вірять. Велика Британія зобов'язалася виділяти на допомогу Україні принаймні 3 мільярди фунтів щороку, і британське суспільство це підтримує, навіть в умовах економічних труднощів. І, до речі, 3 мільярди досить близько до суми, яку Бі-Бі-Сі отримує від платників за телевізійні ліцензії. Тепер уже відставний генеральний директор Бі-Бі-Сі Тім Дейві написав у прощальній заяві, що, цитата, «У цілому Бі-Бі-Сі працює добре, але були допущені деякі помилки». Українське прислів'я каже, що не помиляється лише той, хто нічого не робить. В Бі-Бі-Сі працюють майже 22 тисячі людей, які кожен на своєму місці, і журналісти чи редактори припускаються помилок чи схвалюють неправильні редакційні рішення. Деякі помилки деяких людей, зокрема журналістів, помітніші за помилки інших, і їх судитимуть у переносному значенні цього слова жорсткіше за помилки інших. Ті помилки чи прорахунки стають приводом для дискусій щодо британської телерадіомовної корпорації загалом, про її роль як захисника суспільства в інформаційній війні, роль Бі-Бі-Сі як одного зі стовпів демократії, як чинника згуртованості суспільства, чинника культури, освіти. І питання, чи потрібне Бі-Бі-Сі, зокрема й українцям, у цьому випадку лунає як справжнє, серйозне запитання.
Чи треба цю роль віддати ринку, комерційним засобам масової інформації, а Бі-Бі-Сі приватизувати? Чи це і надалі має бути громадський мовник? Також, хто за це має платити? Скільки і як? І все це насправді важливо також і для українців, не лише для сотень тисяч тих, які перебувають у Британії. Наразі залишаю вас міркувати над цими питаннями. Якщо бажаєте поділитися думками, то це легко зробити у коментарях, там, де ви слухаєте чи дивитеся, або пишіть на електронну адресу в описі. А зараз дякую за увагу. На все добре.